Після оцих всіх вскриття цієї корупційної схеми, наприклад, у мене є розуміння того, звідки брались гроші в конвертах Верховній Раді. От пам'ятаєте, коли почала сипатися ця монобільшість, поповзли чутки, що депутатам доплачують в конвертах. Так це чи не так? Ну, поки що ніхто не довів. Але потім я Арахамія сказав, що тепер цього вже нема. То будемо вважати, що раніше було. Ну, логічно, логічно, такий місточок перекинув. І я хочу запитати, а звідки гроші? <clears throat> Гроші можна було взяти тільки у того, у кого вони є. А великі гроші є у наших олігархів. Але ж Володимир Олександрович не збирався у них брати гроші, щоб потрапляти в залежність, це ж зрозуміло. Значить, хтось був, повинен був фінансувати свій. Тепер зрозуміло, хто фінансував? Лояльність до президента.